Це моя мрія. Мрія з дитинства. Ще з дитячих років я знала, що я буду вихователем, що я буду вчителем. І, відповідно, торую свій шлях. Я найбільше полюбляю в своїй професії програму всебічного розвитку «Крок за кроком». Це та програма, яка дозволяє дитині отримати власні знання, власний досвід через різноманітну діяльність, через контакт з оточуючим середовищем, з природою, з їжею, з мистецтвом, з музикою, тобто те, що оточує найближче дитину. Має бути те, що дитина прийшла з дому додому, і вона розуміє його, що це мій дім, і я тут вільна, і я можу робити те, що хочу я. Немає контакту дорослий дитина, є контакт друг. Ти мій друг, і я твій друг. Ми завжди запрошуємо батьків дітей для участі у нашій проєктній діяльності, для того, щоб мама чи тато змогли зрозуміти нашу систему освіти. Ми це робимо для того, щоб стерти межу дім, дитячий садок. Дошкільний заклад – це перша ланка в комунікації та соціальному становленні дитини. Для дитини це перший досвід практичної комунікації з дітьми, з дорослими, з оточуючими.